У спекотні дні ніщо так не освіжає, як смачне морозиво. У Дніпрі можна знайти безліч закладів, які пропонують різні види цього солодкого десерту. Від класичного пломбіру до екзотичних смаків кожен знайде щось до смаку. Розглянемо деякі з найцікавіших варіантів морозива, які можна знайти в Дніпрі. Містер Попс – це бренд, який спеціалізується на морозиві на паличці, виготовленому з натуральних інгредієнтів. Морозиво Містер Попс відоме своєю яскравою подачею та насиченими смаками, такими як манго-маракуя, шоколадний фадж та полуниця з вершками. Геліамо – це справжнє італійське джелато, виготовлене за традиційними рецептами. Тут пропонують широкий вибір смаків від класичних шоколадних та ванільних до більш екзотичних, таких як амарена та лимонний сорбет. Soft Ice Cream. Soft Ice Cream або м'яке морозиво – це популярний вибір для тих, хто шукає щось легке та освіжаюче. М'яке морозиво відрізняється ніжною текстурою та меншою жирністю, ніж звичайне морозиво. Сублімоване морозиво з планетарію. Одним з найцікавіших видів морозива, яке можна спробувати у Дніпрі, є сублімоване морозиво, яке продається у планетарії «Ноосфера». Це морозиво, яке їдять космонавти під час своїх місій. Спробувати таке морозиво – це не тільки гастрономічне задоволення, але й цікава наукова експериментальна пригода. Дніпро пропонує різноманітні види морозива, що задовільняють найвибагливіші смаки.